Бідолашні створіння – це новий фільм Йоргоса Лантімоса з дуже дивакуватою фабулою, незрозумілою промокампанією та неймовірним змістом всередині стрічки. Це абсолютний вибух емоцій та змісту, який підчеплений гарним почуттям гумором режисера та атмосферною музикою. Ну і, на жаль, це не кіно, а сон. Коротесенький огляд на який я хочу зробити сьогодні. Поїхали! Картина розповідає про дівчину Беллу, яка дуже дивно себе поводить та виглядає як розумово відстала особа з дуже красивою зовнішністю. Разом з нею проживає доктор Годвін Бакстер, якого грає Вільям Дефо, та починаючий хірург, якого зобразив у цій стрічці Рамі Юсеф. Події фільму розділені на 5 глав і покажуть зміни Белли та її зростання, не тільки зовнішні, а саме внутрішні. Більше, на жаль, я нічого казати і не хочу, але відзначу, що фільм може здивувати певними поворотами, хоча загальний сюжет зрозумілий майже одразу. Так, це така собі історія доктора на букву Ф. Не хочу спойлерити. І хоча зав'язка читається ще за кілометр, і можна було про все це здогадатися навіть з трейлера, дивакуватого трейлера, режисер Йоргос тут більше мав на меті саме через деталі фільму, другорядних героїв, сенс в діалогах та музиці продемонструвати зміни людини та її волю до свободи та бажань, а не просто шаблонну історію про монстра та творця. Ні, це фільм трішечки інший. Ну а тут я хочу подякувати всім спонсорам каналу ТВОЄ КІНО Плюс. Дякую вам за величезну довіру. Дякую Павлу М, Звероїду, Ярославу Левченку і неймовірна подяка Миколі. Дякую вам величезне. Поїхали далі. Проєкт «Бідолашні створіння» – це неймовірно красива, чудово візуалізована та дуже сумна історія того, як дівчина розуміє себе, свій розум, душу і своє тіло та знайомиться з жорстоким темним світом. Режисер ставить питання, а що було б, якби ми пропустили становлення у дитинстві? Як би тоді ми виглядали? Як би нас сприйняв цей світ? Ну і впродовж 2,5 годин доводить нам, що такий варіант розвитку людини має місце для існування. Найбільше мені цей фільм нагадав дві стрічки, які я дивився у житті. Це «200-літня людина» з Робіном Уільямсом та тогорічна Барбі з Марго Роббі. Щоправда, одразу для хейтерів Барбі скажу, що Барбі була приємна, красива та мила. А ось цей фільм показує всі жахи людства і не робить зі світу рожевий музикальний світ з красивими героями. Ні, це моторошна, дійсно моторошна історія, яка світла всередині і хоче довести, що яким би не було ваше минуле, місце народження, обставини у дитинстві, дитячі травми, Ви самі можете знайти себе та стати тим, ким хочете. Яким би не була тьма, ви завжди зможете стати вогником та захиститись від неї. Окрім цього, фільм підіймає купу інших тем, таких, наприклад, як голод і бідність, нерівність соціума, обман людей, жахливе ставлення і нерівність до жінок, оцінка людей за зовнішністю і так далі. Скажу навіть, що через велику кількість тематик іноді режисер не встигає розкрити їх або ж персонажів, яких ставить для цього розкриття. Проте це не критичний момент, і у більшості випадків все зрозуміло і просто. Головне завдання для глядача тут, на мій погляд, це висвітлити моменти, коли хтось, наприклад, ріже мозок або проводить операцію. Так, я переходжу до того, що тут рейтинг 18 з плюсами, він виданий не просто за красиві очі Емми Стоун. У фільмі буквально постійно хтось лається, трахається, п'є або калічить один одного. Тож, якщо ви таке не любите, наприклад, секс у кімнаті з дитиною, цей фільм, напевно, не для вас і не варто його дивитися.
Do you want to see what the world is really like?
Yes.
Він дійсно жорстокий і місцями занадто жорстокий. Але таке й життя. І цікаво, що Емма Стоун тут може чітко сказати на Оскарі, звичайно, у разі його отримання, що вона взяла цю статуетку через ліжко. Тут вона йде за цією нагородою дуже довго та у багатьох позах, повірте мені, тема Емми Стоун розкрита повністю. Можливо, ви цікавились цим питанням. І Емма взагалі красуня, <laughs> красуня, як і всі інші актори. Тут дуже якісна та прекрасна гра, яка повністю розкриває потенціал кожного актора. От чесно, особливо, окрім Емми, я хотів би відзначити Марка Руффало, який стане для вас, ну для мене точно став і для глядачів у залі, де я сидів, але і для вас улюбленцем фільму. Все через гумор, манерну гру та дійсно кайфування від своєї ролі актором Марком. Тут він відіграє абсолютно іншого героя, якого ми бачили у Марвел або інших його комедійних амплуа. Його хімія з Еммою Стоун одне з найвидатнішого, що є у картині. Вона працює, вона смішна, вона драматична і вона жива. Ну а інші видатні речі – це, звичайно, операторська робота, робота гримерів та постановника кадрів, а також команди, яка займалася декораціями та візуальними ефектами. Фільм відчувається як п'єса або сон, де все дуже дивно та незрозуміло, де реальність зіштовхується з чудернацькою фантазією дитини. Ну і де ви не хочете прокидатися, бо ця історія, цей сон, хоч моторошний, мерзотний та холодний, водночас дуже цікавий, глибокий та тендітний. Це дійсно шедевр. Я хотів би, щоб цей фільм взяв пару Оскарів, бо він це заслужив. Це кіно, яке може викликати емоції, негативні, позитивні. Він робить свою справу. Про нього хочеться говорити. Оцінка суб'єктивності тут складається з того, що фільм не отримає лише елемент сили та половинку елемента часу. Все інше присутні 9 балів з 12 можливих Дуже крутий результат. Ну і питання, чи йти на цей фільм у кіно? І я не буду радити вам цього. Чому? Бо фільм дивний та не для всіх. Це не чистий артхаус, але проєкт дуже сильно ходить по лезу цього жанру. Водночас мене можна і треба в даному випадку не послухати і просто піти і подивитися на цей фільм. Плювати, що у нас в країні у нього мало сеансів і вони не у зручний час. Плювати також, що він англійською мовою, це навіть плюс, але для багатьох це мінус. Плювати, що там контент 18 з плюсом. Це хороше, дійсно хороше кіно. Просто, просто знайте це.
Oh.
Дякую вам за увагу, буду радий вашому коментарю або лайку. Бережіть себе, любіть кіно та бідно створіте найте.